Так, а що в Україні по якості фасування? Легко, прошивна сітка, двадцятка. І навіть не проблема зробити, оце у нас п'ятерочка, не проблема зробити десяточку. Ось, гарненько виглядає. Е, на розрізі точки росту немає, коренева не збужена, просто вогонь. Ось. В принципі, таку злегка можна і за кордон відправляти. Е, було б дуже цікаво, особливо для цього року, відправити певну частину продукції за кордон, е, для того, щоб у нас е, поправилася ситуація з нашим таким злегка перевиробництвом. І навіть ось, бачите, підказують, є навіть два з половиною кілограми е, сіточка. Крутяк, крутяк. Я гадаю, що е, при ще певній розкалібровці, от як вона виглядає, да, більш однорідна така е, розміри цибульок, то взагалі дуже е, крутий можливий варіант співпраці з Євросоюзом.